Камера вулична поворотна TD35G. Камера йде 4G, йде з сонячною панелью, з вбудованим акумулятором. Сонячна панелька. Акумулятор йде приблизно, там спайка з 4 акумуляторів, тобто приблизно 8-10 ампер годин. Кронштейн під панельку сонячну. Кріплення дюбелі для кріплення на стіну. Ну і сама камера. Камера отак от йде одразу вхід під сонячну панельку. Роз'єм тут йде Type-C. Тобто, якщо сонця нема, то заряджати можна від мережі. Так, від'єднуємо і тут вмикання. Вмикаємо. Да. Вхід тут під сім-картку. Зараз вимкнемо, сім-картку вставимо. Ось. Тут два під SD-картку і під сім-картку. Вставляємо сім-картку. Вставилось, знову вмикаємо. Пішло завантаження. А ми зараз переходимо поки в додаток V380 Pro. Щоб додати пристрій, скануємо QR-код.
Так, додати пристрій. Назначаємо, наприклад, офіс. І дивимося View Device. Одразу пропонується QR-код, щоб можна було поділитися пристроєм із тим, з ким бажаєте, щоб декілька користувачів було. І все, входимо. Ось так все працює. Тобто один екран поворотний, зазвичай. Тобто поворотна камера працює. І ось тут ідуть, тут вбудовані дві камери для збільшення кута огляду. Ну, ось йдуть ось вони камери. Якщо бажаєте у широкоформатному полі дивитися. Ось вони. На комп'ютері дуже добре видно, їх можна окремо збільшувати, зменшувати. Тобто одразу показується рівень сигналу, показується рівень заряду батареї. Тобто все ось так от працює. Дуже багато налаштувань. Налаштування, наприклад, вверх-вниз перевернути, відстеження за рухом. Тобто він може якщо людина з'являється, він може відстежувати. Ну, ось зараз намагається за мною подивитись. Дуже хоче обличчя подивитись. Ну, ось так от все працює. До речі, може зберігати інформацію або на SD-картку на вбудовану, або, якщо бажаєте, щоб було більш безпечно, то можете купувати об'єми у хмарному сховищі. Ось така камера. І в неї основне це те, що вона не боїться того, що не буде світла.
Тобто вбудований акумулятор ось тут стоїть. Можете бути впевненим, що у вас буде все під наглядом. Ось зараз.
Attention, you are under surveillance.
Наприклад,
Attention, you are under surveillance. Attention, you are under surveillance.
це, наприклад, спрацювання її охоронної системи. Ось така ось камера, повністю автономка, повністю все під вашим контролем. Ось так.